Євангеліє від Луки, перший розділ, з 41 по 45 вірш. Коли ж почула Єлизавета привітання Марії, заворушилося немовля в її утробі. Єлизавета сповнилася Святим Духом і вигукнула гучним голосом, промовляючи: «Благословенна ти між жінками, і благословенний плід твоєї утроби. І звідки ж мені це, щоби до мене прийшла мати мого Господа? Бо як почула я твоє привітання, то з радощів заворушилася дитина в моїй утробі. Блаженна ж та, яка повірила, що здійсниться сказане їй Господом». Коли Єлизавета вітає Марію, вона благословляє Марію, вона благословляє Ісуса Христа, і особливо вона говорить, що блаженна та, яка повірила, що здійсниться сказане їй Господом. А Єлизавета на власному досвіді, на досвіді власної родини знає, наскільки це обмежує життя, коли людина не вірить Господа. Тому що в той час, коли Марія прийшла до Єлизавети, в той час, коли вони розмовляють, Захарія, священик, ще німий, бо він не повірив Господу, не повірив ангелові Господа, що у нього з Єлизаветою народиться дитина. Тож, коли Єлизавета каже ці слова, що блажена та, яка повірила, вона має на увазі порівняння, що її чоловік не повірив, і він німий, і їх життя обмежене через це, і їх спілкування обмежене, і служіння Захарії обмежене. Тож особливу увагу Єлизавета приділяє цьому, що блажена та, яка повірила Слову Божому. Ми з вами сьогодні також покликані вірити Слову Божому. Давайте подумаємо над двома думками. Вірити в Бога та вірити Слову Божому. Багато людей вірять в Господа, вірять в Бога, вірять в Його існування. І небагато з цих людей, що вірять в Бога, вірять Слову Божому. Слово Боже – це все те, що сказано в Біблії, і більш конкретно Слово Боже – це саме Ісус Христос, який є втіленим Словом Божим. Неможливо вірити в Слово Боже, вірити Слову Божому і не вірити в Ісуса Христа, і не приймати Ісуса Христа своїм Спасителем. Тож Єлизавета, Дух Святий через Єлизавету каже, що блаженна та людина, яка повірила, що здійсниться сказане їй Господом. Ми з вами блаженні, якщо віримо Слову Божому. Ми з вами блаженні, якщо ми не просто віримо в Бога, в Його існування, в дещо зі Святого Письма. Ми з вами блаженні, якщо ми з вами віримо у всю Біблію, у все Святе Письмо, якщо ми з вами віримо в Ісуса Христа, якщо ми з вами довіряємо усім Божим словам, якщо ми з вами очікуємо приходу Ісуса Христа, якщо ми з вами впевнені в цьому, якщо віра наша глибока, якщо віра наша така, що може пройти через будь-які часи, через будь-які незгоди, І ми залишаємося вірними Господу, навіть якщо Господь каже такі слова, які наш розум грішний, обмежений, не зовсім може це сприймати, але ж ми довіряємо нашому Господу. Тож для того, щоб довіряти Господу, ми маємо з вами все більше і більше поглиблюватися в Слово Боже. Тож давайте читати Слово Боже разом. Давайте все більше і більше поглиблюватися в Слово Боже, для того, щоб вірити усьому тому, що каже Господь. Тому що людина, яка вірить всьому тому, що каже Господь, вона є блаженною. Не тільки тимчасовим блаженством, не тільки вона є щасливою в цьому світі, вона має вічне щастя, вічне блаженство. І нехай Господь благословляє кожного з нас мати це блаженство через Ісуса Христа.